Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розваження четверте. Преображення на горі Тавор. Ісус іде на гору Тавор і апостолам покажеться у своїй славі. Ісус їх бере зі щоденного життя на гору, щоб вони пережили мить щастя у сяйві Бога. Сьогодні Ісус також взяв нас із щоденності життя, щоб ми пережили мить щастя у сяйві спільної молитви і єднання з Богом. Хвилини щастя тут на землі з нашим Богом знову відновлять в нас бажання не боятися бути святими. Життя приносить з собою багато ситуацій, коли наша віра слабне, згасає і наше натхнення до Бога, і ми починаємо заглиблюватися в наші проблеми. Тоді нам потрібно зійти на гору, до тиші нашого Бога. Він має багато ласк, щоб всіх нас змінити. Встаньмо з нашої щоденності і ходімо до Нього. Пресвята Богородице Марія, повна благодаті, огорни нас своїм материнським омофором. Святі апостоли, моліть Бога за нас грішних. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи.